Кулько номер перший, але бачимо, неповною заявкою фаворит розпочинає цей поєдинок. Місце у воротах зі стартових воріт. Чекаємо, що іще кілька гравців доїдуть на гру уже по ходу цього протистояння, поки фаворит в атаці і пробиває чотирнадцятий номер. Сергієнко б'є, удар блокують суперники. Атака продовжується, в центр проходить передача і Чумак низом. Другого. Віталій Захарчук на чужій половині поля в якості п'ятого. Сергієнко ще поки розіграє аут із чужої половини поля. Місюра з лівої ноги. Його удар, і летить м'яч над поперечною. Місюра б'є. Ще один кутовий. Здобуває на своєї. Через ближнього партнер повертає на Івана. Іван Нечепа. Здорово, удар Нечепи. Здорово грав партнер на Івана. Вицілював ближній кут низом. Захарчук кинув тим часом Чумак. Після невпевненої гри суперник Нечепа. Вдалося скинути на Олега Єгорова. Олег Єгоров до лівого флангу змістився, прострілив. У складі Інтера під другим номером. Желіба тим часом на перехопленні чотирнадцятий номер фаворита. Желіба, Желіба, Желіба зустрічає Вадим Базаров. Базаров. Погано і ще й, можливо, асист віддасть. Ні, знову віддали Єгоров на Місюру, і той виконує переведення наліво, переведення на Нечепу. Нечепа, от він уже віддає хороший пас, і партнер забиває, друзі. Повз Віталія Захарчука спрямовує м'яч Олег Єгоров. Олег Єгоров відкриває рахунок один нуль всередині першого тайму. Ф К Інтер Київ забиває. Третій номер у складі фаворита – це Святослав Савчук. Сергієнко з правої. Ще неточний удар від Сергієнка. Єгоров обікрав його Желіба. Досвідчений чотирнадцятий номер зрівнює рахунок. один один, одинадцята хвилина. Хороший гол забиває Олександр Желіба. За фаворит один один. Желіба відновив паритет. Від стійки м'яч летить у сітку.
Центром Желіба знаходить Чумака. Чумак направо. Захарчук залишається на чужій частині поля. Віталій. Чумак, Чумак, Чумак забиває. Чумак. два один, це ближня дев'ять вражена. два один, дванадцята хвилина, фаворит виходить уперед. Класний гол забиває Чумак. Голкіпер Інтера Олександр Шикун не дотягнувся до м'яча. два один, два один на користь жовто-чорних. На Владислава Амельника, але виходить Віталій Захарчук і підстрахував. Він тут Желібу, удар по воротах від Місюра, удар не... Желіба, Желіба. Е, до карної зони Савчук повертає Желіба. Слава Савчука, то ще правіше, партнер повертає. Савчук, Савчук, Савчук. Низом намагався. Місюра. До карної зони, Єгоров, Єгоров. Покотив. Єгоров. На випередження намагається діяти на чотирнадцятий номер, але це відскок і момент рятує зараз фаворит Віталій для Віталія Захарчука, але благо, що м'яч повз ворота проходить, тут в руку м'яч цілить. А після вар. Раф. Нечепа на правому фланзі, скидка назад, удар по воротах блокується, Місюра, Місюра, Місюра зрівнює два два. По-моєму, хтось із вболівальників колективу Інтер писав у чаті, що Місюра повинен забити, ось і забиває сьомий номер колективу Інтер, два два, друга хвилина по перерві. Швидко забиває Інтер у другому таймі. Нечепа той на Єгорова, Єгоров назад скидає, і Місюра в центр перехоплює Желіба, Желіба, Желіба корпусом він грав, але і корпус Інтера розіграш від Мельника, але у ноги супернику віддав п'ятий номер. Желіба, ні, не Желіба, даруйте, Сергій Захарчук зараз він. Савчук. Савчук чисто відібрав суперник м'яч у нього і на непоганій швидкості той віддає асист на Івана Нечепу. Ось тут він підлаштувався. Вдалося йому забити. Кілька спроб було в Івана Нечепи у ще першому таймі, але ті моменти не реалізував Іван. Ну а зараз десятий номер Інтера робить рахунок три два на користь блакитно-чорних у матчі з фаворитом. Савчук. М'яч у фаворита залишається. Віталій Захарчук на Сергієнка. Сергієнко низом. Ну, а Желіба вже залишив для Віталія Захарчука. Той долучається п'ятим польовим. Фаворит поступається два три. Сергієнко. Гол. Сергій Захарчук замикає прострільний пас із лівої ноги від Сергієнка. три три. Дев'ята хвилина по перерві.
Місюра не встигає. Підхоплює Савчук. Савчук Сергієнко просить пасу. Сергієнко вийшов голкіпер. Не вдається переграти кіпера. Штрафного. Желіба знову він біля м'яча. Двоє гравців у стінці. Желіба через пас на Чумака. Чумак б'є в ближній. Туди ж наліво. Хороше переведення. Сергієнко вицілив зараз. Класний гол від фаворита. Сергієнко. Сергієнко тут витримує паузу. Підвів очі і точнісінько у дальній від голкіпера. Нижній кут. чотири три. Фаворит виходить уперед на дванадцятій хвилині тайму другого. Половину поля головою. Скидає вдало. Точно скидає на Сергієнка чотирнадцятий номер Желібай на третього. Савчук гол. Друзі, стає рахунок п'ять три на користь фаворита. п'ятнадцята хвилина другого тайму. п'ять три. Савчук забиває. Для Савчука це перше взяття воріт у сім матчі. Гра продовжиться. Аут для Інтера. Нечепа. Простріл. Єгоров. Блокує опонент. Спробу замкнути. Желіба через пас на Сергія Захарчука і точнісінько. Сергій Захарчук. Низом у кут. шість три. До трьох голів фаворит збільшив свою перевагу над Ф К Інтер Київ. шість три. Єгоров розігрує із центрального кола. Із Нечепою. Базаров. Базаров на Місюру. Місюра. Місюра. Розбіг. Передача на Нечепу. Як же тут читає Желіба, Желіба. Яка швидкість Желіба. Гол. сім три. Ось вона. Зразкова контратака, яку розганяє Олександр Желіба. сім три. дев'ятнадцята хвилина. Локомотивом пронісся половиною поля суперника Олександр Желіба. По-іншому і не Віталія Захарчука. Той повернув у зворотньому напрямку. От тут фінальний свисток пролунає і ще з лівої б'є Сергієнко. У першому турі фаворит обігрує Інтер. Наразі сім три, ще три секунди. Удар, гол влітає восьмий. За секунду до завершення гри влітає восьмий гол. Забиває Сергієнко. Сергієнко оформив дубль. Ну і у підсумку вісім три. Фаворит перемагає Інтер у першому турі.